Реально може взірвати вам мозок. З вас стягнули ваші кровні гривні. Типу, офіційно воно має бути, але його ніхто не використовує. Можна наїстися декільком людям. Я тобі зроблю класну знижку, і вони від вас не відчепляться. А в Туреччині це easy-peasy. Вони безкоштовні, консервативні у їжі, і це працює як магічна фраза, вони одразу відчіпляються. Розводять таким чином туристів, бо я такого не бачила ніде. Всім привіт, мої любі друзі! Мене звати Yana Karasoy, і ви у мене на каналі. Сьогодні поговоримо з вами про те, що мене здивувало в кафе і в ресторанах в Туреччині. Якщо ви думаєте, що ви знаєте турецькі кафе і ресторани на всі сто відсотків, я можу вас запевнити, що ви помиляєтесь, особливо ті, хто ніколи не був в Туреччині. Я тут проживаю вже п'ятнадцять років, і те, що я бачила тут, реально може взірвати вам мозок, бо такого більше я не бачила в жодній країні світу, де я була. Тому сьогодні я вам хочу розповісти про десять фактів, які не завжди можна або ніколи не можна побачити ні в Україні, ні в Європі. І останній з них буде самий шоковий. Тому, якщо хочете бачити більше таких відео, будь ласочка, клікніть на вподобайку, підпишіться на канал, клікніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео і, звичайно, залишайте коментар внизу. Будемо з вами спілкуватися. Це всього хвилинка вашого часу, а мені буде дуже приємно. Ну що, готові? Поїхали! На десяте місце я поставила чай, бо чай – це не просто чай в Туреччині. Ви купуєте футболку, вам дають скляночку чаю. Ви приходите до перукаря, вам дають скляночку чаю. Ви приходите в банк оформлювати якусь картку, вам приносять чай. І що саме цікаве, він безкоштовний, за нього ніколи не беруть гроші. І це, знаєте, не так, як у нас, що ви прийшли в кафе, попросили склянку води і з вас стягнули ваші кровні гривні. Тут це, знаєте, як частина культури, це гостинність. Вони хочуть таким чином вас якби до себе позитивно налаштувати. І знаєте що? Це дійсно такий крутий і маркетинговий ход, як на мене, тому що коли ви п'єте безкоштовний чай, ви розумієте, особливо іноземці, хто вперше там приїжджає до Туреччини чи вдруге, ви розумієте, що вам налили безкоштовний чай, вам приділили стільки уваги. І ви розумієте, що вам вже на підсвідомості потрібно щось купити. І дуже багато людей реально після такого чаю роблять якісь покупки в тому чи іншому магазині. Чай, як правило, подають в тюльпановидному стаканчику, котрий вважається з такою вузькою талією. І цей стаканчик, він зберігає тепло, тобто ви цей чай можете тримати дуже довго в руках, і він у вас буде теплим, гарячим. Трошечки не той ефект, що з, зі звичайною там кружкою чи філіджанкою, чи як ви там називаєте це.
Як правило, турки п'ють дуже міцний чай, чорний і без цукру. Звісно, що є деякі люди, хто п'ють з цукром, але їх меншість. Турки хочуть відчувати оцей, знаєте, натуральний смак чорного чаю. І цих скляночок може бути дуже багато, особливо якщо ви йдете в гості, це може бути вісім скляночок, сім скляночок, і вам його будуть постійно підливати. Якщо ви не хочете більше пити цей чай, вам потрібно взяти ложечку і просто покласти її наверх на стаканчик, і таким чином людина буде розуміти, що ви вже напилися чаю і більше його пити не хочете. На дев'ятому місці я поставила їжу без меню. Якщо ви зайдете в якийсь традиційний, такий особливо дуже старий якийсь ресторан чи кафе, як правило, там не буде меню. Воно то буде, типу офіційно воно має бути, але його ніхто не використовує, тому що там такі великі витрини з їжею, і ви просто заходите і кажете, так, мені ось це, ось це і ось це. І це класно тим, що ви вже бачите, що в якої якості їжа, її дуже часто змінюють, щоб вона не псувалася. Тобто вона виглядає класно, ви можете одразу запевнити себе в якості її. І це, знаєте, трошечки, як на мене, це краще, ніж меню, тому що в меню все одно, окей, там є картинки, але тут ви вже наглядно бачите готову їжу. І там ще дуже у багатьох є така система, оця вітрина, і під нею, там, де ці поддони, в яких тримають їжу, там така, типу, як нагрівна система, тобто воно підігрівається постійно, тобто ця їжа, вона не холодна, вона вже готова. І плюс ще в тому, що одразу ви замовили, одразу вам дали і одразу їжа готова, вам не потрібно її довго чекати. І ще в Туреччині, знову ж таки, в традиційних кафе і ресторанах порції дуже великі. І якщо ви хочете скуштувати декілька різних якихось страв, <laughs> можете бути певними, якщо у вас буде дві людини, то ви можете замовляти як на одну, тому що порції дійсно дуже-дуже великі і можна наїстися декільком людям з однієї порції. Наступним у нас в рейтингу офіціанти-агресори. Це, знаєте, коли ви йдете по вулицям і вас зазивають, кажуть, у нас найкраще меню, подивіться, у нас найкращі ціни, абі заходь, я тобі зроблю класну знижку. Тобто тут люди намагаються якось вас зазивати, щоб не втратити свій прибуток. Особливо це відчувається в якихось туристичних районах, типу Каракьой може бути, та й же Кадикьой, наприклад, да, якщо ми говоримо про Стамбул. Знаєте, в чому прикол? В тому, що ці всі ресторани і кафе, більшість традиційних, вони всі на одній вулиці, і тобто у них є конкуренція. І завжди вони щось придумують. Там, ви берете там щось одне, Вам буде раки в подарунок, чи вино в подарунок, чи без, безкоштовна пляшка пива в подарунок. Ну, тобто вони завжди щось вигадують і вони від вас не відчепляться. Ви можете просто проходити повз і навіть не хотіти їсти, вони будуть вас зазивати, зазивати, зазивати. І скажу вам такий лайфхак, щоб просто вони від вас відчепилися, скажіть: абі, ми до тебе прийдемо трішечки пізніше. Зараз у нас тут справа, ми тут все вирішимо і прийдемо до тебе. І це працює як магічна фраза, вони одразу відчіпляються. Безкоштовні закуски мезе. Коли ви приходите в якусь кебабушну, як я їх називаю, вам завжди приносять дуже-дуже багато маленьких закусок. Ми з чоловіком любимо <laughs> ходити на кебаби, особливо у нас тут є перевірені такі, прямо вони дуже смачні. І вам приносять як мінімум там п'ять-шість різних закусок. І ці всі закуски, вони безкоштовні. Я вам скажу чесно, що ми коли приходимо з чоловіком і починаємо <laughs> з цих закусок, то вже поки нам принесуть той кебаб, чи донер, чи якийсь стейк, ви вже по факту наїдаєтеся закусками. Тому що в Туреччині холодних таких закусок на якоїсь оливковій олії навіть в холодному варіанті десь, мені здається, двісті п'ятдесят-триста штук, якщо не більше. Це тільки холодні закуски, тільки на оливковій олії. А є ще різні гарячі, не гарячі салати, не салати, є різні варіації оливкової олії з приправами, є варіанти масла якогось приправленого. Ну, тобто, взагалі, дуже-дуже-дуже багато всього. І повірте мені, це дуже класно. Я дуже люблю от саме ходити в такі місця із-за цих закусок, тому що вони, по-перше, дуже смачні, по-друге, це завжди підкупає, тому що вам накривають повний стіл цих закусок, і плюс ви ще потім їсте смачне м'ясо. До речі, скажіть, що вас вразило в турецькому сервісі, коли ви тут були чи проживаєте, а можливо навпаки дратує в турецькому сервісі? Поділіться в коментарях, будемо з вами переписуватися і знаходити, можливо, якісь ще штуки, які я не сказала. До речі, ще в таких ресторанах можуть вам після їжі запропонувати чай чи каву, і вони кажуть, це ікрам. Ікрам – це значить ми пригощаємо, тобто, знову ж таки, безкоштовно. Музика і танці. Дуже часто, особливо, наприклад, в Каракьой це можна побачити, коли ви сидите на терасі, десь їсте, і у вас тут уже танці, пляски, музика, хтось барабанить, де в такому, знаєте, чоловік в національному вбранні і наспівує пісень. Турки, вони намагаються робити отаку дуже класну, веселу атмосферу, особливо для туристів, тому що в Туреччині дуже велика частина економіки Побудована саме на туристах. І хто працює саме в цій сфері, вони намагаються завжди щось вигадати нове, чим вони зможуть вас порадувати і завлікти, так, так би мовити, до себе знову. Ми якось сиділи біля Галатської башні, їли Сан Себастьян, як зараз пам'ятаю, і просто повз нас проходив скрипаль, грав неймовірно круто, йому всі давали кошти, він до кожного підходив до столику, так, знаєте, гарно грав. Звісно, можна не давати кошти, а можна давати, хто, хто і вже як вирішуєте, вирішує сам, але це класно, мені здається, тому що це теж показує таку культуру Туреччини, да, і те, як вони відносяться до туристів, в принципі, в їхньому місті, в їхній країні. Кальян в меню. Ні для кого не секрет, що кальян взагалі, мені здається, в мусульманських країнах дуже популярний. Тут в Туреччині в тому числі вас можуть запитати за кальян, просто не відходячи від каси, як, знаєте, як просто хочеш чаю, хочеш кальян. Дуже багато питають про нього, дуже в багатьох місцях є. Є навіть спеціальні окремі кафе просто для кальяну. Тобто ви туди приходите, там може навіть не бути їсти щось таке, типу м'яса і основної страви, там можуть бути якісь закуски невеличкі, якісь, можливо, пиво. І сам кальян. Кальян тут є всюди, його знайти дуже просто. Звісно, що в період пандемії заборонили і дуже багато закрилося кафе саме з кальяном. Але турки теж полюбляють кальяни, як, в принципі, і араби. Мені здається, що в арабських країнах це ще більш популярніше, але в Туреччині також кальян пропонують, в принципі, як десерт. Хочете кальян? Ну, можете покурити. Коти скрізь. Ви можете побачити котів просто на касі, на вітрині. Ви можете побачити на столах в ресторанах і кафе котів. І їх ніхто не буде трогати, вони так будуть лежати. В Каракьой є кафе «Нафталін», називається, і там прямо от коти лежать на столах, люди просто <laughs> біля них ставлять свої філіджаночки з кавою, п'ють, і коти кайфують, котів ніхто не розганяє. Тут кіт – це свята тварина, тут котів дуже люблять, тут коти просто всюди. Навіть якщо ви зайдете в банк, от здавалось би, така, знаєте, організація серйозна, то там теж будуть коти. І їх ніхто не буде гнати, їх будуть завжди кормити, поїти, любити, гладити. Як на мене, то це дуже класно, тому що я теж котяча мама. <laughs> От, тому я таке ставлення до котів дуже поважаю. Тут з цим дуже-дуже все серйозно. От мені здається, що в Україні навряд чи ми знайдемо якесь кафе чи ресторан, де на столі лежить кіт. А в Туреччині це easy-peasy.
Ціни без сенсу. В Туреччині взагалі дуже багато кафе і ресторанів, у них однакове меню. Що я хочу сказати? Наприклад, якщо в Києві у нас є ресторани з різними концепціями, ви можете піти в один ресторан, з'їсти якісь такі от страви, в інший ресторан якісь такі страви, то в Туреччині такого немає різноманіття. Є якісь міжнародного стандарту, типу <laughs> кафе-ресторани, але все одно, наприклад, і там буде шніцель, і там буде шніцель, і там буде кебаб, і там буде кебаб. Тобто немає якоїсь такої, знаєте, от реально різноманітності немає. Ми вже з чоловіком говорили про те, що ви просто в якийсь момент починаєте обирати, де смачніше, а не якась різноманітність. Різноманітність на високого рівня ресторанах, звісно, буде. А якщо ми беремо якийсь середній сегмент, то там її буде ну просто мінімально. В основному все повторюється, всі ті самі бургери повторюються. Ми зрозуміли, що, скоріш за все, турки, вони дуже консервативні у їжі, і, скоріш за все, просто інша їжа, якась різноманітна, вона тут не приживається. Ми навіть говорили про те, що у нас в Україні мастер-шеф, хто виграє там чи не виграє, вони відкривають якісь ресторани, і кожен намагається зробити, знаєте, оцю ізюмінку, да, додати до ресторану, щоб там щось було незвичне, якась незвична подача, ще щось. А тут ті, хто виграють мастер-шеф, вони не переходять до високої кухні якогось ресторану, а вони роблять чи тантуні, чи кебаб, чи бургерну якусь. Тобто те, що масово їдять турки. Хоча на цьому мастер-шефі вони готують неймовірні якісь страви, просто, я не знаю, <laughs> мішленовського ресторану, да, рівня. Але по факту потім, коли вони виграють чи виходять з цього шоу, вони відкривають ось такі примітивні ресторани і кафе, щоб вони були прибутковими і щоб це якби йшло в плюс, а не в мінус. Тому тут така цікава історія, от за моїми якимись дослідженнями. І ціни тут часто на одні й ті страви можуть відрізнятися. Тобто ви можете в одному ресторані з'їсти бургер за двісті лір, а пройти двадцять метрів вперед і з'їсти ще такий самий бургер за шістсот чи за сімсот лір. Звісно, що там щось мінімально може відрізнятися, але по факту дуже багато таких ситуацій. Ще буває таке, що ви приїжджаєте в курортне якесь місто, наприклад, в Бодрум, йдете по Гюмішлюк, скажімо, і там такі, знаєте, в лінію теж ресторани, і у всіх відкрите меню. Тобто в меню там є ціни, але коли ви <laughs> підходите, і я вперше таке побачила, насправді, коли поїхала з чоловіком в Бодрум, до цього я такого не бачила. Ми підходимо, там ціни, я дивлюсь, кажу, слухай, ну такі нормальні ціни, в принципі. І він каже, ні, чекай. Він підзиває людину, котра, знову ж таки, оця завлікаловка, да? <laughs> Хто каже, давайте підходьте до нас, заходьте до нас. І він каже, от ми хочемо з'їсти морепродукти, хочемо з'їсти отаку от рибу, скільки це буде коштувати? І цей чоловік каже, ви заходьте, вам буде там, грубо ще скажу, я вже не пам'ятаю, там не шістсот лір, а буде триста лір. І Вони таким чином ці ціни пишуть просто від балди, наскільки я зрозуміла, розводять таким чином туристів. А коли ви підходите з турком і турок каже, скільки буде коштувати риба, я така думаю, а чому мій чоловік питає, скільки буде коштувати риба, якщо ось тут зараз в меню це написано? А виявляється така система, тобто вони можуть потім вам знизити ціну, чи, наприклад, навпаки сказати, що це стара ціна і підвищити, що вони не встигли її змінити в меню. Це теж варіант. До речі, що вас дивує з цього найбільше, бо мене оця ситуація в Бодрумі максимально здивувала, бо я такого не бачила ніде. Тобто в Європі теж є відкриті ресторани з відкритими меню, навіть в Ніцці, і ці ціни вони співпадають. Тобто ви приходите, сідаєте, вони співпадають. В Туреччині ні. В Туреччині все як в Туреччині. Сніданок до четвертої години дня. Тут дійсно є така штука, що якщо це вихідні дні, субота, неділя, турки вони самі по собі дуже люблять поспати. Їх у вихідні дні буває таке, що інколи там дзвониш якомусь своєму другу чи подрузі в час дня, а і знаєте, такі альо, і такий просто сонний, сонний голос. Так, я сплю, ти мене розбудила. І ти думаєш, година дня, вставай, <laughs> скільки можна спати, проспиш все своє життя. Але турки вони такі, вони люблять дуже поспати, там до, до першої години можуть спати, до другої. І, звісно, коли вони встають, то їм потрібно снідати. Вони вже не можуть в обід е, обідати, грубо кажучи. Їм потрібно все одно цей день починати зі сніданку. І в дуже багатьох кафе і ресторанах сніданок можуть подавати десь навіть до шостої, до сьомої вечора. Це, типу, нормально вважається. Ми навіть з чоловіком, коли це було, десь тиждень назад виходили гуляти за стер і проходили повз один ресторан. Він славиться своїми сніданками. Там дуже великий вибір різноманітних сніданків, не тільки турецьких, а ще й європейських. І знаєте, ми проходимо, а там вже четверта година дня, а люди тільки приходять на сніданок. Ну, сніданок тут видно одразу, тому що це дуже багато різних тарілочок, в яких фрукти, овочі, сири, оливки. Це традиційний такий турецький сніданок, і його дуже часто видно. І ми йдемо, <laughs> такі було чи четверта, чи п'ята година, і ми такі, о, люди тільки на сніданок приходять, клас, ми вже там півжиття справ зробили за цей період. І мене чоловік теж цьому дивується, хоча він турок, але він дивується тому, що він така рання пташка, він взагалі дуже рано встає, і йому незвично, що турки в більшості своїй, вони пізно встають у вихідні дні, і сніданок у них дуже пізній. І останнє, найбожевільніше, а рахунок сюрпризом. Ви коли заходите до якогось ресторану чи кафе, замовляєте їжу, ви можете довго смакувати, сидіти, потім ви будете просити чек, щоб все це <laughs> добро проплатити, і вам починають приносити.
Фрукти, якісь солодощі, чай, каву. І поки діло дойде до того чеку, ви вже ще п'ятий раз наїстеся, нап'єтеся, і потім вам приносять чек. І що саме головне, в ньому не будуть включати в суму ось ці фрукти, ось ці солодощі, ось цей чай і цю каву. Але хочу зазначити, що це стосується тільки таких турецьких кафе і ресторанів. Якщо це ресторани типу Мідпойнта, тобто такої більш європейської кухні, да, то там такого, що, звісно, нема. Але якщо ви підете в турецький ресторан, то це, як правило, буде. І вони інколи кажуть, що це ікрам, що це безкоштовно, а інколи не кажуть. Тому ви не лякайтеся, якщо вам приносять вже ці фрукти, овочі, вони просто хочуть вас безкоштовно пригостити. І це, мені здається, дуже-дуже класно, тому що такого, ну, я ніде не бачила, чесно. Але сказавши всі ці пункти, проговоривши всі ці пункти, я хочу підкреслити те, що навіть зараз вже в турецьких кафе і ресторанах цей сервіс, він теж падає, тому що, звісно, все дуже дорожчає з інфляцією, і навіть як би вони не хотіли ці кафе і ресторани до себе прив'язати людей і залишити якісь позитивні враження, вони просто вже не можуть робити це пригощення, ікрам. І зараз вже таких кафе все менше і менше і менше, але вони все ж таки ще є. Тому, якщо ви хочете побачити цей сервіс, welcome, як то кажуть, до турецьких ресторанів, особливо це стосується от ресторанів, де є кебаби, донери, от хто любить м'ясо, от я вам раджу сходити в такий ресторан, тому що ви саме там побачите всю цю красу. Знаєте, більшість людей звикла до такого сервісу, що за шматочок хліба потрібно доплачувати. Я не знаю, чи зараз це працює в Україні, але колись це працювало. <laughs> Ви захотіли лишній шматочок хліба, з вас беруть якісь там, я не знаю, п'ятдесят копійок чи гривню. Не знаю, скільки це коштує зараз і чи коштує це, це зараз <laughs> так само. Напишіть, до речі, в коментарях, хто в Україні. Якщо ви хочете екстра хліб, з вас беруть кошти в Україні зараз чи ні? Бо коли я там жила, брали. В Туреччині такого немає. Якщо ви хочете хліб, вам його ще буханку винесуть і скажуть, їж на здоров'я. І це дуже підкупає. Це реально дуже класно. І я, знаєте, дуже засмучусь від того, що цього сервісу стає все менше і менше, і Туреччина дійсно вже не та. І знайти такі ресторани, кафе вже набагато-набагато складніше, але класно, що вони ще хоч трошечки є. І це дає якусь позитивну нотку всій країні, як на мене. У мене було все на сьогодні. З вами ми зустрінемось вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Цілую вас! Па-па!